Єв'єцєлвовська раташе. Площа Ринок є частиною історичного центру Львова, який належить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Візитною карткою площі та її центральною спорудою є Львівська ратуша. Усім привіт, мирного вихідного. Сюжети дня. Церкви. Львів, Україна. Домініканський собор спорудили ще 1749 року. Збудований він у стилі пізнього бароко, коштом відомих шляхтичів Юзефа та Миколи Потоцьких. Його архітектором був Ян де Вітте, а під храмом простяглися найдовші та найдавніші підземелля у Львові, в яких зараз проводять екскурсії.
Своїй дитині перше свідоцтво віри словом і прикладом Ісусі Христі Господі нашому.
Каплиця Боїмів. Недарма цю розкішну будівлю називають чорною перлиною Львова. Воно вражає своєю красою та неповторністю. Каплиця була створена архітектором Бемером на замовлення львівського купця Боїма як усипальниця. Тоді будівництво сімейних склепів було традицією для багатих пологів, як свідчать перекази.
Знову ж таки, всі говорять про якусь культурну спадщину, про закопані міста без людей. Я хочу розвіяти цей міф. Можна створити вуглецевий аналіз ґрунту і перевірити реальність будівництва цих об'єктів у світ. Це лише поки що гіпотеза. Всім гарного дня. Вивчаємо історію землі українки. Підписуйтесь. Дякую.